Генератори та старлінки без ПДВ. Парламент напередодні скасував податки та мита при ввезенні цього обладнання в Україну, а також нардепи дозволили зберігати до 2000 літрів пального без ліцензії. Самі ж генератори завдяки цьому закону можуть подешевшати, адже зараз їхня ціна десятки, а то й сотні тисяч гривень. Анна Камінєва вирішила розібратися, які бувають генератори, як їх обирати та як безпечно експлуатувати. Далі рубрика «Маєш знати, як зігрітися».
І можна катити.
Ні, це не для мене пристрій. Він дуже важкий.
90 кілограмів. Генератори бувають бензинові, ось такий варіант. Генератори бувають дизельні, ось такий варіант. Також бувають газові та інверторні. Для приватного будинку цього генератора буде більш ніж достатньо, 7,5 кВт максимальної потужності. Під таку потужність можна використовувати глибинні насоси, котли, можна використовувати, підключати холодильники, все необхідне освітлення. 3 кВт, в принципі, для обігрівача буде достатньо.
Але тільки для обігрівача.
Але обігрівач і там, припустимо, холодильник і освітлення.
Яка вартість от бензинових генераторів?
Від 3 кВт це ціна від 22 тисяч гривень, 5 кВт від 40 тисяч гривень, 7 кВт та вище від 50 гривень і в залежності вже від потужності.
А от дизельні, чим вони відрізняються, от окрім палива?
Дизельний генератор сам по собі має збільшений моторесурс. Це, грубо кажучи, як з автомобілем. Дизельні мотори ходять довше, ніж бензинові. Ось з генераторами маємо аналогічну ситуацію. Інше паливо, звичайно, що більш економічний дизельний генератор і, відповідно, довше прослужить.
Дорожчі?
Звісно, дизельні генератори завжди дорожчі бензинових, десь орієнтовно в 1,5 рази. Тобто, якщо ось у нас варіант 7 кВт бензиновий стартує від 50 тисяч, то варіант 6 кВт дизельний стартує від 70 тисяч. Інверторні генератори – це генератори, які використовують бензинові двигуни, тобто вони зручні для якраз таки невеличких споживачів, так, припустимо, там просто включити світло чи підключити просто газовий котел, у якого споживання електроенергії достатньо маленьке. Для того, щоб встановити газовий генератор, підключити його від магістралі газової, потрібно розробити проект, внести в технічні умови об'єкту таку установку газову, це все погоджується з облгаз.
Як визначити необхідну потужність генератора? Формула проста – додати номінальні потужності всіх приладів, які працюватимуть, плюс 20-30% запасу.
Для того, щоб генератор у нас на повну потужність не працював.
Чому не треба, щоб працював?
Так дуже швидко розходується моторесурс двигуна, двигун так дуже швидко виходить з ладу.
Але генератори дає бензин, дизель, газ для квартири табу. Чому і про правила безпеки розкажу пізніше. А що ж робити мешканцям багатоповерхівок?
Для квартири є більш оптимальний варіант – це акумулятор. Портативний, з можливістю зарядки від мережі, з можливістю зарядки від сонячної батареї. Такий акумулятор має 500 Вт потужності. Це десь орієнтовно підключити роутер, мобільні телефони і освітлення в квартирі з терміном десь на 3-3,5 години, в принципі, він має його вистачити.
Скільки коштує такий?
Такий варіант коштує 30 тисяч гривень.
Я ще чула таку історію, що можна взяти автомобільний акумулятор і щось там вдома переладнати і його використовувати.
Автомобільний акумулятор, він для такого використання квартирного, де нам потрібно довгий час, щоб якийсь прилад був заживлений, він не підходить. Тобто, я знаю, так використовують, але ми не рекомендуємо, тому що в такому режимі роботи такий акумулятор дуже швидко вийде з ладу. І також не забуваємо, що автомобільні акумулятори – це 90% свинцово-кислотні, які в квартирах використовувати не бажано.
Небезпечними можуть бути і генератори. Вони можуть загорітися, а ще під час роботи виділяють чадний газ. Генератор має бути захищений від вологи, наприклад, стояти під навісом, бо через воду може статися коротке замикання і пожежа. Заправляти можна лише охолоджений пристрій. Отож ще раз, генератори мають стояти лише на відкритому повітрі, ніяких балконів, під'їздів чи тим більше кімнат. Ще є порада прикупити в приміщення детектор чадного газу і вогнегасник. Ціна питання всього кількасот гривень, але це може врятувати ваше життя і вашу оселю. Бережіть себе.